Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що 22 лютого під Курськом відбулось те, що змусить Патрушева і Путіна піти на переговори. Декілька ракет, які росіяни запустили по бункерах, які нібито захопили ЗСУ, потрапили в один з російських штабів. Десятки загиблих офіцерів і два генерала. Кремль в траурі. Там були довірні люди Патрушева. Патрушев зібрав терміновий радбез, били без його відома. Крило олігархів, військових, які не хочуть закінчити війну, прагнуть повної ескалації перед союзниками. Патрушев виглядає як повний кретин. Він не керує армією, олігархатом чи підставив сам себе. Патрушев знову буде намагатись зв'язатись з Залужним, українськими генералами, політиками, благатиме про перемир'я або мир, або проситиме коридори для виводу своїх військ. Росія тріщить по швам, останні удари по мирному населенню, тому підтвердження: хочуть терору, аби унеможливити переговори. НАТО, ЄС, ООН все бачать. Патрушеву поставили ультиматум здати території, які захопили, видати всіх вбивць мирного населення, здачу ядерної зброї, стати повною маріонеткою під керівництвом Китаю. В той же час телеграм-канали пишуть, що зараз чотири літаки в небі. Попри всі події, вдруге за тиждень російські, китайські, американські, українські делегації зустрінуться в Азербайджані в таємному місці. Залужний не так давно покинув Київ. Свою родину також вивіз, тепер буде діяти на повну, будуть закінчувати до кінця весни цю війну. Наш козир – обмін Курської області. Головна мета буферної зони на російській території – мінімізувати обстріли цивільного населення України з боку агресора. Якщо російське керівництво хоче повернути контроль над своїми територіями, включаючи Курську область, першим кроком має стати припинення невибіркових ударів і виведення військ з території України. Про це заявив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Російська сторона чудово розуміє, що завдання Сил оборони України – створити буферну санітарну зону безпеки на території РФ, щоб звести до мінімуму можливість завдання вогневої поразки по Україні, сказав він. Як він зазначив, насамперед йдеться про те, що російська сторона застосовує тактику невибіркових ударів по цивільному населенню України. Те, що російсько-український кордон є фронтом, ні в кого не викликає сумнівів. Основне завдання української сторони – не дати збройним силам РФ можливості завдавати ударів по території України з використанням мінометів, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, наголосив аналітик. За його оцінкою, відстань 40 кілометрів достатньо, щоб звести до мінімуму такі загрози. Ми створюємо буферну зону, яка насамперед збереже життя цивільного населення України. Якщо Росія хоче повернути ці території, то першим кроком має стати відмова від тактики невибіркових ударів українською територією і виведення військ з України. У цьому випадку подальше перебування українських військ на території Курської, Брянської областей та можливе розширення зони за рахунок Білгородської області втрачає сенс, підсумував Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.